Оце так пейзаж, оце я розумію. Обожнюю таку погоду, обожнюю літо і в загальному сьогодні просто феноменальний день і в мене прекрасний настрій. І я цей настрій попробую передати вам через екрани. І в сьогоднішньому відео поговорю на кінець про свою вищу освіту, бо я її вже закінчив. І розповім вам, як я це зробив, як мені було, як мені було тяжко це досягнути, тому що я працював на повну ставку, займаюся, як ви знаєте, блогерством, створюю вам багато дуже відеоконтенту, також я одружений і також маю дуже багато всього додаткового, чим я займався і займаюся ще до сих пір. Думаю, буде дуже-дуже цікаво, так що залишайтеся до самої останньої хвилинки. Хочу почати з того, що вища освіта в Канаді, вона дуже-дуже важлива і вона дуже-дуже потрібна. І особливо людям, які хочуть працювати на більш е, таких нормальних, е, хороших, оплачуваних роботах. Звичайно, отримуючи вищу освіту, це не гарантує вам е, великої зарплати, великої освіти зразу, але це відкриває вам величезні, величезні двері. І багато людей можуть говорити і казати: та навіщо ця вища освіта? Що вона дасть? Для чого витрачати свій час? Я вам так скажу, розумієте, коли ви закінчуєте вищу освіту, ви в першу чергу любому роботодавцю вже говорите, це вже ваше резюме, ви вже, можна сказати, говорите йому і показуєте, що я чи прийшов, ходив всі ці роки в університет, на пари, закінчував все вчасно, всі реферати, всі роботи, все повністю, як то кажуть, по годиннику. І цей роботодавець бачить і вже знає, що це нелегко отримати вищу освіту, і особливо в Канаді, де взагалі неможливо нікому, як то кажуть, підплатити за це. Взагалі це все фактично на вас, тільки ви самі мусите цього добитися, то це створює і показує роботодавцю, що ви просто феноменальна людина, що ви можете е, проходити через труднощі, що ви можете долати труднощі і що ви можете появлятися в тому самому місці на протязі чотирьох, п'яти, шести років, і він знає, що він може вас взяти на роботу, і ви дійсно принесете дуже багато користі йому, і не так, що ви прийдете і потім через місяць чи через півроку ви вже підете на іншу роботу. А він буде знати, що от ви готові працювати сильно на його компанію і допомагати йому в розвитку е, його фірми чи в розвитку в загальному е, корпорації, на яку ви будете працювати.
По українських міркам я закінчив бакалавр. По канадських міркам я закінчив Bachelor's of Commerce Major in Management. Тобто все, що зв'язано з менеджментом, я в цьому тепер трошки спеціалізуюся, розуміюся. І що добре про канадські degree в загальному, про вищу освіту, що немає значення, в якій сфері ви її закінчите, в якому, в якій сфері ви отримаєте ваш degree. Дуже-дуже все рівно є великі шанси, що ви можете попасти майже на любу таку більш-менш стандартну роботу і професію. І ваші шанси зразу-зразу збільшуються. Дуже багато людей зразу позаду вас залишаються, якщо у вас є вища освіта, особливо канадська, звичайно, в цій державі. І в загальному канадська освіта, вона досить на високому рівні в світі е, знаходиться. І в загальному Канада як країна має дуже велике населення освічених людей. І тому я дуже щасливий, що я цього добився. А тепер хочу трошки вам розповісти, як це все було, як це все проходило, як я це все поєднував з роботою. Думаю, буде ще, ще зараз цікавіше. Я вам все розкажу по душі, так як воно є. Якщо ви хочете дізнатися, ким я ж працюю на даний момент, то ви мусите підписатися на цей канал. Якщо ви ще не підписалися, і коли буде п'ятдесят тисяч підписників, то я всім розповім від щирого серця, ким я працював і працюю, і ким я буду працювати. Думаю, це буде дуже-дуже цікаво, але потрібна мені трошки якась мотивація. Зрозумійте мене, п'ятдесят тисяч, думаю, ми вже не так далеко від п'ятдесяти тисяч, скоро вже доберемося до цього номеру, і якщо ви мені, звичайно, допоможете. Але зараз я вам розкажу все від щирого серця, так як було, як я починав е, вчитися, коли я закінчив школу. І закінчив я школу тут в Канаді, дванадцятий клас, в дві тисячі дванадцятому році. Закінчив я школу, чесно скажучи, не так і дуже добре. Мені не хватало математики для того, щоб отримати шкільний диплом. І я потім пішов в центр, таку школу, де люди після школи ходять, щоб добирати свої предмети, щоб отримати шкільний диплом. І в дві тисячі тринадцятому році я закінчив і отримав свій на кінець шкільний диплом. Потім я поступив на бізнес-менеджмент, диплома програму в MacEwan. Це був дві тисячі чотирнадцятий рік, далекий дві тисячі чотирнадцятий рік. В дві тисячі шістнадцятому році я отримав сертифікат по цій програмі, тобто десять предметів в університеті вам видається сертифікат. Закінчив я це все добре і далі продовжував працювати над своїм дипломом в бізнес-менеджмент. І е, прийшов дві тисячі дев'ятнадцятий рік, і я закінчив на кінець свій бізнес-менеджмент диплом. Я був щасливий, вже мав більш-менш хоч якийсь такий більш-менш хороший документ по мірках Канади. І мої оцінки були досить хороші. І я якось сам не вірив в те, що я отримав такі хороші оцінки. У мене було сімдесят п'ять відсотків плюс загальні оцінки на останніх моїх десять предметів в університеті, при тому, що я працював на повну ставку, при тому, що я Переїхав від батьків, при тому, що я одружився, я е, займався ще акваріумами в той момент, і в мене були досить непогані оцінки. І я мав можливість піти на бакалавр. І я, звичайно, скористався своєю можливістю, пішов на бакалавр, і тепер вже дві тисячі двадцять третій рік закінчив цей бакалавр. В загальному ця програма, якщо не працювати, якщо суто на повну ставку вчитися, займає біля чотири до чотири з половиною роки. Я закінчив цю програму, е, за вісім з половиною років. І саме головне, що я її закінчив. Але чому я її так довго робив? Тому що я займався дуже багатьма речима збоку. Тобто я займався акваріумом, у мене було один час десять акваріумів. Е, я просто мав цілий підвал, тобто бейсмент. Все було в акваріумах, я розводив риби, я тримав екзотичні риби. Я то дуже сильно любив і ще люблю, але зараз я цим не займаюся, звичайно, бо моє хобі тепер YouTube. Я тепер займаюся YouTube, мені це трошки більш до душі, більше подобається. І я почав це все робити, і, як то кажуть, тому так довго мені це все зайняло. Потім, е, в двадцять чотири роки, до речі, коли мені було двадцять чотири роки, зараз мені двадцять вісім, я переїхав від батьків і почав жити зі своєю дружиною. Повністю окремо в своєму жит-, житлі, все як має бути. Потім я то житло продав і поміняв його на інше житло. І це все ставалося разом з моїм університетом. І багато людей завжди мене запитували, як ти це робиш, як це можливо робити. Чесно вам скажу, я ще до сих пір не знаю відповіді на це питання. Але я знаю одне, що я ніколи не здався і ніколи не здаюся. У мене такий характер, що я завжди буду йти до кінця, і як би тяжко не було, скільки субот, скільки неділь, скільки серед тижня я мусив вчитися, писати реферати. Ви собі навіть не можете уявити, скільки вихідних пройшло, е, просто, е, сидячи за комп'ютером, сидячи за книжками. Але я цього добився, і тепер мені дуже приємно, я дуже гордий, що я це зробив, добився. Так, воно мені зайняло трохи довше, ніж воно мало мені зайняти, але дуже мало людей працюють на повну ставку нічну зміну. Тому що я не міг працювати вдень, тому що якби я працював вдень, то якби я тоді вчився, правильно? Я мусив працювати нічну зміну, і е, це дуже-дуже було нелегко, і робота в мене не була легка і не є легка. Але, я ще раз кажу, якщо вас цікавить, ким я працюю, ви мусите підписатися на цей канал, тому що просто так я вам інформації не можу видати. Я завжди всім говорю, з ким я спілкуюся, що все в житті можливо. Кожен з нас має можливість досягнути всього, що він або вона забажає. Головне завжди не здаватися, головне йти до своєї мети, головне вибрати правильний шлях, головне знати, що ви хочете, і ніколи не здаватися, тому що якщо ви будете здаватися і ви будете, е, завжди будуть важкі часи, будуть такі часи, коли навіть ви будете вчитися і працювати, чи просто навіть вчитися, що вам буде просто не хотітися того робити. Ви будете думати, навіщо мені то, що з того буде.
Це дуже довго займе, поки я ще то закінчу, а чи я знайду роботу, чи це взагалі мені підійде в житті. Ви ніколи цього не будете знати. Але що ви будете знати і знаєте, то це теперішній час, то, що вам треба робити. Ви просто робіть те, що ви робите, а час сам, як то кажуть, дожене вас, і потім в кінці, коли ви зможете встати зранку і подумати, і подивитися, що ззаду вашої спини, що ви як особистість добилися в житті, то ви будете дуже горді і приємні, що ви це зробили. І ви будете завжди зі сміхом згадувати всі ті важкі часи, які ви мусили перейти. Бо нічого не є в житті легкого, нема нічого легкого в житті. Ми е, живемо один раз і так ми живемо для того, щоб повеселитися деколи, щоб отримати хороші позитивні емоції. Але давайте будемо з, ваш, з вами справедливими. Життя в загальному має більше негативних емоцій, ніж позитивних емоцій. І не всі, не всі люди можуть просто себе знайти. І саме головне, що депресія. Депресія – це така річ, яка дуже може е, глибоко залізти вам в душу. Але саме головне, що якщо ви поборете депресію, якщо ви зможете її подолати і з нею боротися, то ви станете настільки сильним, що вас нічого не зламає в тому житті. І кожна людина має право на життя, кожна людина має право на свою думку, і кожна людина е, має величезний талант, який ховається у вас всередині серці. Дуже важко знайти е, і використати цей талант, використати цей шанс. Але я завжди вам одне можу сказати і рекомендую. Якщо у вас в житті є будь-який шанс, який ви маєте, просто беріть його. А що буде далі, це тільки життя вам покаже, чи це буде правильний вибір, чи це не буде правильний вибір. Але я щасливий, що я закінчив університет, я щасливий, що я подолав е, дуже важкий, е, важкий шлях в тому плані, в тому плані, що я завжди працював на повну ставку, в тому плані, що я одружився в той самий час, в тому плані, що я придбав своє власне житло, в тому плані, що я не здався, в тому плані, що я ходив в університет на дев'яту ранку, приходив додому друга, третя ночі, розумієте, спав по п'ять, по чотири, по три години, деколи вчився, деколи взагалі не спав, потім йшов ще на роботу. Але я цього добився, і тепер я можу на кінець відпочити. І що далі? Буде дуже-дуже багато цікавого всього, що буде далі. Ніхто не знає, що буде далі, але плани є, і це вже добре. Тому, друзі мої, надіюся, що вам відео вийшло цікавим, і якщо ви хочете більше детальніше трошки про освіту, детальніше про це все, щоб я розповів, то скажіть мені подобайками, коментарем. А я мушу вас вже покидати, тому що мені треба скоро на роботу йти. Бажаю вам тільки всього самого найкращого, здоров'я, успіху і мирного неба над нашою улюбленою Україною. До наступних відео з вами.